Добрий радочок. Сьогодні у нас п'ятниця, і ми з Соня направляємося в перший раз в житті на хокей. А, ніколи не були на хокеї, ні я, ні Соня. Чому без Віталіка і без малого? Тому що ну, я розумію, що малий себе буде дуже там погано вести, тому це дуже ризиковано. І вони лишилися вдома. А ми пішли вдвох, і якщо Соні сподобається, то ми будемо потім чередуватися, і Віталік буде з нею ходити, і я буду з нею ходити на різні інші матірки. У нас дуже класна погода сьогодні, сонечко вийшло, і настрій одразу покращується, знаєте, зараз покажу вам. Небо таке хмаринки є, але небо блакитне, світле. Світить сонечко, бо це у нас 2-3 дні, було похмуро. Значить, тут є дуже популярна команда, називається Calgary Flames. І взагалі всі матчі, які тут є, з Calgary Flames, вони дуже популярні. Ходить на них купа людей, але ми йдемо пробно на матч. Двох команд інших. Чесно кажу, я не розбираюся в хокеї. І, ну, в принципі, я розумію, якісь там, може, манальні правила, але так, щоб розбиратися, тим паче в командах, то ні. Тому ми зараз по ходу, по ходу діла будемо дивитися, це я ж кажу ще раз: пробний раз. А 15 го числа. Тут буде саме Calgary Flames грати. Блін, треба було окуляри брати. Е, і от на Calgary Flames я б дуже хотіла сходити, тому що я думаю, що атмосфера там буде просто клас. Деш? Sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential, it's deep inside of me. But they hate when you're successful, cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that! I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who were you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right. Yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something I can be special if i get rid of the devils they think that i am a rebel i think they want me to settle there's nobody on my level they think that work is too stressful i think that work is essential the grind is all in your mental and i don't think you understand what i'll go through just to be in control of my life soon all the negativity the demon, and i don't really need a mask with all i've been through i've been making changes for So an ace, yes. And if you ain't, get the fuck out of my way then Got one life, I won't regret it I will fight until I get it I'll look back one day from heaven And say, damn, I learned some lessons And say, damn, I have no questions I had fun in every second And the journey was a blessing, yeah They tell me that I'm never gonna make it They want me to do something that can make sense Всім. Сьогодні у нас субота. Я така вся блискуча, тому що я намастилася кремом і він ще в мене не. Ой, у нас сьогодні пречудова погода, вже другий день сонечко. Вчора це ж ми були на хокеї, теж було чудове сонечко. А сьогодні я завела Соню у бібліотеку, і ми після цього йдемо з нашими. Друзями йдемо на китайський новий рік. Я по можливості буду все знімати, тому що це теж перший наш такий досвід, дуже цікаво, як воно все буде відбуватися. Дракони там всякі леви написано. Короте, що буде круто, я сподіваюся. Е, взагалі, чим хотіла поділитися? Ми вчора з Віталіком на ніч подивилися фільм один. Зразу вам кажу, його не можна дивитися на ніч, у кого психіка така розшатана. Його треба подивитися десь в день, щоб походити, переосмислити все це, якось з більш-менш спокійними думками лягти спати, тому що він реально він дуже важкий, дуже темний, дуже кровавий, але він супер, супер класний. Він піднімає. Дуже тяжкі соціальні теми, і він мені неймовірно сподобався. Я, взагалі, така людина, яка не любить це всю кроваву штуку, всякі... такі фільми. Я люблю дивитися щось позитивне, але цей він суперфілософський. Знаєте, там були у відгуках коментарі, типу, а що тут такого, нічого такого, я не помітив. Ну, просто людина якось банально сприйняла це все діло. Навіть не намагалася проаналізувати задумку фільму взагалі. Називається фільм платформа я обов'язково зараз тут залишу десь фотографію, щоб ви змогли його знайти. І ну, я рекомендую його подивитися всім. Але вже кажу, він дуже важкий, і я досі просто йду і думаю про нього. І мені здається, ще три дні буду переварювати всі ці думки. Але мені він неймовірно сподобався. Тому подивіться. Коли у вас буде вільний час, обов'язково так, все-все. Забрали сонечку з малювання. Ось таку красу сьогодні намалювала. вирішила українську, зробити вона була гарна. Так да. біжимо зараз на китайський новий рік. Altyazı Я сьогодні зайшла в Долораму і придбала, коротше, подарунки на день Святого Валентина дітям. Це листівки. Це жуйки Соня взяла, вона любить всякі жуйки. Вона хотіла просила в мене трансформера, тому я її взяла ось такого і ще там одного. Це льовчику такі пазли розважкі. Ось ще один трансформер. Ось така шапка. У нас була така шапка в Києві, вона дуже їй подобалась. І я вирішила ще взяти яйця шоколадні. Це їм на двох там, знаєте, оці соски-чупа-чупси, коротше. Ось такі ось така машинка. Я ще не придумала, чи Льові, чи Соня. Подумаю. <сум> Льові ось такі носочки. І. Це мені батарейки треба там в годинник. Ось так: ось такий набір. Вийшло. Це все мені 37 доларів. І ще там одні цукерки були, тільки я їй зразу їх дала. Коротше, отак от. невеличкий подаруночок буде.